Січень 2026 року синоптики називають найхолоднішим за останні десятиліття. На Чернігівщині температура повітря опускалась нижче мінус 20 градусів. Ми запитали чернігівських водіїв, як вони та їхній транспорт переносять зимові морози.
Ну що ж вам розказати? Зима є зима, що там розказувати?
Тетяна – водійка з 9-річним стажем. Жінка керує автомобілем із бензиновим двигуном. Тож, за її словами, суттєвих труднощів узимку не виникає. Авто заводиться одразу та швидко прогрівається.
Вона прогрівається в мене швидко, вона дуже в мене швидка, я задоволена нею, у мене проблем немає.
Серед незручностей – очищення автомобіля від снігу та льоду. Утім, і цю проблему Тетяна вирішила.
Це такі мілочі житті, дівчата, <laughs> чесно скажу. Ну, такого немає у мене складнощів. Ну так, було особливо, коли то машина замерзла після дощу. Але я знайшли вихід, можна зараз накривати її. Я її накриваю, і це дуже легко, і мене не займає багато часу почистити.
Віталій також керує автомобілем із бензиновим двигуном. Попри низькі температури цієї зими, за словами чоловіка, його авто не підводило.
У мене стаж вже великий, так я як-то звик уже к цим всім ділам. Головне слідкувати за акумулятором, за електросистемою, за стартером, і все буде добре, і буде заводитися.
У чернігівця Дмитра автомобілі з дизельним двигуном. Для такого типу пального сильні морози є випробуванням, адже за низьких температур дизельне пальне може загусати, через що двигун іноді не запускається.
Холодно, морозы, машины прогреваем дольше.
Попри це, Дмитро каже, що цієї зими такої проблеми не виникало, адже він регулярно обслуговує автомобіль і стежить за його технічним станом.
В цьому році, як показала практика, що солярка була не готова для наших зим, потому що обычно у нас до 10, а сейчас до 20. Но якщо справна автівка і справний дизель, то навіть він заводиться і на поганій солярці.
Нарікають чернігівські водії хіба що на збільшення витрат пального взимку, адже для прогрівання та руху містом автомобіль потребує його більше порівняно з літнім періодом.
Дуже в цьому році погано чистять дороги. І, так скажемо, ще більш-менш такі, так скажем, основные трассы чистят, а в это сам, когда в дома заезжаешь, вообще не чистят. Як автівки страдають, так же і пішоходи страдають.
Расход зависить от яка дорога, якщо во дворах їздиш, так більше трохи, якщо то асфальт почищений в городі.
Окреме питання для чернігівських водіїв – вартість пального. Вони зазначають, що ціни залишаються високими. Крім того, взимку під час сильних морозів для водіїв дизельного авто актуальним стає так зване арктичне дизельне пальне, що має нижчу температуру застигання, але є дорожчим порівняно зі звичайним дизелем.
Если они сделали Арктику и сделали за нее больше 60 гривен за литр, ну что это за Арктика? Ну, это вы должны со своего кармана, заправка должна сделать Арктику, а не за счет меня они сделали Арктику, потребителя я имею в виду.
Морози додають водіям клопотів і витрат. Утім, автомобілісти кажуть, за належного догляду транспорт зиму витримує.